Всім привіт, це сезон Нубіка.
Всім привіт! Це сезон там, де Нубік вчить грати Нубіка.
Да-да, от такий в нас дивний сезон. О, овечка.
Ось мій перший нубічок. Привіт, помахай всім привітик. Ей, ти чого мовчиш? Ти якщо не будеш відповідати, то я тебе через 3 секунди викину в шахту. Раз, два, три. Получай! Ей, ау, тебе що, мікрофон виключений? А, ой, в нас <laughs> технічні неполадки. <laughs> Ну от, коротше, включили ми її мікрофон. Зараз тільки викопаюсь. І в неї вже включився мікрофон, правда? Скажи всім привітики.
Приветики!
Окей, рубать дерево маєш вміти. Вроде бы. Дивись, береш, затримуєш, там. Я... Ну, так, як на комп'ютері рубати, слухай? Ау!
Я думаю, що можна мишкою нажати затримати. Я попробую.
Ні, ти що? Ні, точно ні, я колись грала. Там треба нажати. А, я не помню. Там, коротше, якось треба. Перетикай всі кнопки.
О, працює.
О, все, молодець. Добре. Я, кстати, колись грала.
О, овечка.
Грала колись на виживанні на комп'ютері два рази тільки. У мене нема комп'ютера, я граю на телефоні, вона на комп'ютері, бо мені тато не дозволяє. О, ще одна овечка. Капець, як повезло зі світом. <laughs> Коротше, от. І я грала там тільки два рази.
А як мені рухатися?
А, ти ходить ще толком не вмієш. Ну ти ж ходила, там такі стрілочки, знаєш, на комп'ютері?
А, стрілочки?
Да, ти теж вроде бы ходила, але ти так ще погано ходиш, то ужас.
А.
О, рожеві квіти, рожевий барвник. Ура, у мене сьогодні буде рожеве ліжко.
Угу.
Так. Робимо доски.
От що це таке?
Робимо верстак.
Це взагалі не похоже на квіти.
Що?
Це взагалі не похоже на квіти.
Нормальні квіти. Ти взагалі де? А, ці нормальні квіти, похоже на квіти. Що ти? Короче, ну от. І я там трошки грала, але я не дуже вмію грати на комп'ютері. Зараз я зроблю ліжко собі, а ти там хоч знаєш, як овечки виглядають, щоб їх вбивати?
Знаю. Ну, хоча я.
Фу.
Ну, да, я знаю, як овечки в справжньому житті виглядають. Я не знаю, як
Ну, от щось похоже. Що це за?
А, це звук шахти. Я в Ютубі бачила це.
А ти взагалі звідки знаєш, умна?
Я в Ютубі я бачила.
А чому ми не в шахті, а звук шахти є? Я такого ніколи не бачила.
Я теж. Хоча ні, я бачила це.
Бачила, не бачила. Забачила. Так, де будемо Діму давай? Давай на березі острова. Ой-ой, блін. Ставимо верстак, щоб мало місця займати. Робимо ліжко.
Не поняла, чого тобі пісок не розсипається в справжньому житті?
Не то не пісок, то доски, от бачиш? Вот доски!
Вот, бач, дивися сюди. Вот доски, бачиш?
А. А. Це з піска доски ти зробила?
Ні, в мене не було піска в руках, не було. Де моя рожева квітка? В тебе моя рожева квітка?
Та вони в мене в інвентарю виросли.
Ти серйозно, скільки що тут? Ну, блін, прийдеться знову за квітками пертись.
Щось їх я не бачу, що в мене вони є.
Де мої квіти? Мені треба рожевий барвник.
Ось ця кнопка заглючила, я завжди стрибаю.
Ну, розглюк її.
Чомусь. Як?
Якось, покинь гру.
Я не знаю, що нажати. Кстати, я не знаю, що нажати. Як мені справді це зробити?
Ну да, я ж до тебе дзвонила на камеру, пояснила, як тобі потім приєднуватись, зараз тобі ще. Так само, як ти приєднувався, так само і ти маєш від'єднатися тільки задом наперед. Все поняла?
Ну, ніби.
Ну давай, від'єднуйся від гри. Все, вона покинула гру. А я поки що побудую манюнький домик з берези. Такий початковий. Хоч він початковий, але він все одно має бути красивий. <laughs> Окей, все, дім на один. О! <laughs> Дім на один блок готовий. Коротше, дім на один блок готовий, зараз піду далі. Березку роб... О, курчатко! О, є така пісня десь.
Привіт!
Зараз буде пісня. Коротше, ви чули таку пісню петуха?
Що ти? А що ти курку зробила?
Так, не рухай своїм ротиком. <laughs> Там, де петух співає. О, тростник.
А як можна дати дерево, ніби передати, бо в мене є дерево.
Ой, зараз чекай, я тобі поясню. <laughs> Коротше, я розказала, як їй викидати предмети. Чик. Чик. Чик, чик, чик. Далі тут о, чик. А ну-ка, як то в мене з того боку зроблено? Вот з цього. А ну-ка, треба подивитися. О, вже нічка якраз.
У мене щось є, я якусь кнопку нажала і, коротше, ну, і дещо сталося.
І що в тебе? Що? Кажи давай, не стісняйся.
Ну, ти просто подивися, я не знаю, як це об'яснити, коротше. Якусь кнопку нажала. О.
А, понятно, мені показує, що ти емоції використовуєш, покажи.
О, дивися, ну, що це так? Ой, а що? Чекай. А що? Ти що, не бачиш, чи що?
М-м. Тебе втопленник маленький був.
Ой, що ж? А чого я не в воді?
О, молодець, підовчила мобів.
Ой, я бачу, він тільки в воді. Дивись, от тепер бачиш, що було щось.
Як добре, слухай.
Подивися на мене.
Зараз. Що ти мене послухала і перед роликом повчила. Ой. І перед роликом повчила ці монстриків. А то, що це думала, що це за челіки такі?
А як робити?
Ти хоч знаєш, хто такі селянини?
А, ну, в справжньому житті знаю.
Ну от, в Роблоксі вони такі самі мирні.
В якому Роблоксі?
<laughs> В Майнкрафті, то есть. Вони так само мирні. Ти ж якщо дивилась про мобів Майнкрафту, там вроді би і про селянів теж мали розказувати, чи ні? Чи там тобі не Та ти!
А я не знаю.
Скільки можна ці емоції використовувати?
Оце та кнопка, яку я знайшла в мене. Пилюка. А! Що сталося? А! Що так пісок провалився?
О, кріпер підірвався, походу.
Спасіть мене.
А, я так краще зроблю, так швидше. Я, звісно, мені так не подобаються ці двері, но.
Ой, а що це за бульки в мене появляються?
Ой, вилізай, коли в нас тебе закінчиться, ти почне хп відніматись.
А, ой, а як мені звідси вилізти?
Ти серйозно? Просто здохни.
А.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-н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 ям.
А, мене кнопка заглючила.
Яка?
Я не можу всплисти. Мене бульки
А, блін, в воді не можна присідати. Я що знала, що ти у воді?
Ой, мене це
Що?
якесь на зелену людину мене атакує. Хто це?
А, зомбі-селянин. Зомбі-селянин. От селян так само виглядає, тільки він не зелений. Там є, кстати, в них професії, щоб ти знала.
Ну, в кожного має бути професія.
Ні, там є такі селяни, там нема професії. А що то є малявка селянина?
Да?
Да.
Маляк?
Малявки.
А як вони на вигляд?
Такі самі, тільки в них тіло як палка, а голова як камінь. Головастики я їх називаю. <laughs> Да, ужас.
А може щось поробимо? Мені якось просто скучно тут стояти за тобою і ганятися.
Ти дерево подобувай, завтра ми щось будемо робити.
Ой, За мною таке саме, ну таке саме зелене ганяється, тільки трошки інше.
Після того, як.
Ой, двоє. За мною двоє цих зомбі ганяють. Чи як вони?
Во, да, молодець, вивчила мобіків.
Ну, щось воно похоже на зомбі.
Ну ти ж мобів вчила, правда ж?
Спаси мене. Спаси.
Ні, ти мені не нужна.
Так, вдариш, получиш. По жопці получиш.
А як?
Захищай мене.
А я не знаю.
Ти що? Ти що, зомбі пустила?
Ой, що сталося?
Блін, у мене предмети випадали. Я не включила збереження інвентарю. Я просто знаю, чи це рахується як чити, а то ще будуть писати, що це, що я щитами граю.
А...
Ну, дай мені всі речі, швидко, дай мені всі речі.
Візьми мене.
Так, не підбирай речі. Я тобі не дозволяла мені речі всі відбирати. Добре, все, речі всі тут є. І тепер зробимо двері гарні, нормальні, адекватні. Красиві. І тут робимо отакі от віконечка.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Тут ламаємо ці двері.
Ха-ха-ха-ха-ха. Подивись на мене.
Перестань.
Подивись на мене. Аріна, подивись на мене.
Тобі зараз. Ей, я попросила, щоб ти моє ім'я не палила. Ладно, да, тепер всі знаєте, що я Аріна.
Подивись на мене.
Дивлюся я на тебе. О, вау, як прикольно.
Run.
<laughs> Михе-михе. Закриваємо вікна. Закриваємо вікна. Ти вже воювати хочеш.
Ось зелена пельмені знайшла. Ой.
Не поняла.
Що він зірвався?
О, кріпер! Ти ж вчила мобів, чи ти вже забула, як він називається?
Хіба я вчила?
Ну, да, ну а звідки ти знаєш, що таке зомбі і втопленник? Ти ж відео дивилась, правда?
Ну вони ж похожі, а от цього ерунда я взагалі не знаю, ніколи не бачила. О, я якийсь гарний ліс знайшла, кстати.
Ліс? Як він виглядає, скажи мені?
Такі великі дерева, такі темно-коричневі якісь.
Що?
Якісь такі великі темно-коричневі дерева з грибами.
А, болото? Походу.
Яке було? Це якось не похоже на болото, на ньому взагалі.
А, ні, не болото, не болото. Гриби, я забула, як то називається. Ну, коротше, я ж кажу, нубік вчить нубіка. Кріпуля. Кріпуля.
Кріпуля?
Кріпуля. Баба Зіна. Сіра картопля або бульба. Сеня, це зомбі. Пундік, це паук.
О, я на дерева стрибаю.
Або ендермен. Я так частіше і пауків, і ендермен називаю.
Я на дерева скакаю.
А скелетів такі є скелет. Або скелетони.
А!
Скелет. Ні, мої предмети випали. Мої предмети випали. Ужас.
Спасіть мене!
Все, я біжу зі своїми предметами. Я не знаю, чим більше, де вони, чим більше. Я не знаю, чим більше, де. Тим більше, а не чим більше. Вот, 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 вот мої речі, вот мої речі, вот мої.
Так, що це за штука? О, ти зайшла на неї?
Все, зараз овечку доб'ю, щоб тобі ліжко зробити.
А що сталося? Що я така низенька, що сталося? На неї нажати.
Нет! Я не можу зараз подивитися на тебе.
Я не можу на неї нажати.
Все.
О, а що сталося?
Та ти нащо її взагалі зламала?
Чого я до сих пор низенька?
Ти нащо взагалі на неї нажала?
Я до сих пор низенька, я не можу порухатися.
Питаю, ти нащо взагалі нажала на неї?
Я її нічого не нажала. Пусти мене, я до сих...
Ти розумієш, я за тебе речі просрала. Давай, все там, роби щось.
Я не можу порухатися.
Не можеш порухатись. Ну стій на місці, якщо не можеш порухатися.
Окей.
Мені не мішай.
Я почекаю тебе.
Все. Так, треба мені ще одну овечку. Тут була ще одна овечка чорна десь, мала бути. Треба чорну овечку, щоб в тебе була ця. Ще треба червоні квіти. Головне, щоб в мене зразу три барвника зробилось. Два барвника. Я що, двері поставила? А ні, то мені показалось. Мені треба одну овечку, останню овечку. Зробимо гарний дашок. І, напевно, на цьому відео закінчиться другої серії. А зараз. Ти що зробила?
Я не знаю.
Нічого не копай, ти мене почула?
Окей.
Як я тепер вилізу? Не гарчи! Зробимо підлогу, коротше, тепер. Та скільки можна блоки ставити? Та йо, я ще й блоки поставила. Ти серйозно вже.
Все, я буду спати.
Віддай мій люк.
Ей!
Люк мій віддала. Все, я тебе зараз вижену з мого дому. Будеш сама тут жити.
Ні! Я не хочу.
Все, пока, я тебе сюди не пускаю.
Ні. <clears throat>
Добре, що ти двері відкривати не вмієш.
А як я, по-твоєму, зайшла туди?
Якимось чудом.
І куди я поплила?
Кудись, Маш, кудись. Я зараз зроблю бочечку.
А мене якась ерунда б'є.
Втоплі нік, скільки раз тобі казати.
Куди я поділася? А що робиться?
Ти потонула, Маш. Ти потонула. На наступний раз буду відправлятися в якусь подорож.
Ура!
Ура! Зараз викладаємо речі, і на цьому наше відео закінчується. Речі поставила назад.
Я хочу нямати.
Речі назад поставила всі.
Хочу нямати.
Всі речі назад поставила.
М-м.
Да.
М-м.
Так, відео ми закінчимо, на жаль, на оцьому. У мене був меч. І ужас. Ой. Ну, а на цьому всім пока-пока.